Спорт одяг першого сорту, десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Дивимось. Світшотик з капюшончиком в розовому кольорі, така ось спинка. Наступний ось такий на замочку. Так. Дивіться, який крутий. Це у нас розмір емочка. Оп. Так, тут вже у нас штанішки пішли в чорному кольорі спортивні. Дивимось далі. Оп, теж на замочку. Розмір елічка, дуже класний світшотик. Наступний. О, я бачу Adidas, дивіться. Так. Ось такі. Оп. Штанішки. Теж від якоїсь фірми. Так. Я цю фірму не знаю. Наступний ось такий світшотик з капюшончиком, знову ж таки. Вони всі дуже класні, дуже красиві. І я нагадую, що це перший сорт і десять кілограмів спортивного одягу коштує всього тисячу дев'ятсот гривень. Подивіться, які тут класні світшотики, штанішки спортивні, просто супер, різних розмірів, як на жінок, так і на чоловіків. Взагалі супер, дивіться, які штанішки спортивні, просто бомбезні. Так. Дивимося ще пару позицій. Оп. Дуже класні речі в цьому лотику. І я нагадую, що в кожному лоті попадаються брендові речі. В кожнісінькому. Так. Наступні ось такі штанішки спортивні в чорному кольорі. Оп. Так. Покажу ще вам ось такі, дивіться, який класний колір. Так, і вау, який крутезний світшот, подивіться, просто який теплий. Він утеплений, до речі, всередині. Тут залишилось ще дуже багато одягу. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте, і він буде ваш.